Триває 638-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1130 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 23 листопада окупаційні війська Росії втратили 321 800 військових, 5 466 танків, 10 224 бойові броньовані машини, 7 802 артилерійські системи, 902 реактивні системи вогню, 591 засіб ППО, 323 літаки, 324 гелікоптери, 5 791 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 1564 крилаті ракети, 22 кораблі, 10 198 одиниць автомобільної техніки та 1107 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.